Глядачі ущент заповнили трибуни Палацу спорту Запоріжжя «Люмінбуд». Усі очікували безкомпромісної боротьби від учасників головного дербі країни. Перша половина матчу зберігала інтригу. ЗТР надійно оборонявся, а в контратаці Андрій Акименко відкрив рахунок. Потім у складі «Мотора» відзначилися Кубатко, Шельменко та Буйненко. Так рахунок став 3-1. ЗТРівці збільшили темп і зрівняли цифри на табло 4-4.
Начали как бы мяч в мяч. Дальше начали по чуть-чуть отрываться. Защита стала более агрессивно играть, как бы, ну, делали так, чтобы мяч ко мне не долетал.
Та нічия була другою і останньою у матчі. Далі «Мотор» почав поступово йти у відрив. Важливими були сейви Геннадія Комка після семиметрових пенальті. Голкіпер «Мотора» у цьому матчі жодного разу не пропустив із семиметрової позначки від своїх колишніх партнерів.
Это очень сильно влияет, когда вратарь отбивает 3 семиметровых. Конечно же, но тем более, они знают его, он знает их. Этот вратарь еще 2 года назад был основным вратарем в ЗТР, 2-3 года назад. Сейчас он играет в «Моторе», но он знает тех, кто бросает, они знают его.
Інтрига у принциповому матчі трималася до середини тайму. На 17-й хвилині гравці «Мотора» вперше у зустрічі відірвалися від суперника на 3 очки. Гандболісти ЗТР багато помилялися. До перерви номінальні господарі збільшили відрив 17-12.
У меня внутри все кипело, потому что мы ошибались и разбирали команду соперника скрупулезно, поэтому мне было обидно, что мы допускали и в защите те же ошибки, о чем мы договаривались во время тренировочного процесса и во время установки на игру.
Очікуваного перевтілення від гравців ЗТР після перерви не відбулося. Олексій Ганчев та Максим Карамишев намагалися привести у норму командні дії, але гра у розігруючих ЗТР не клеїлася. Команда Віталія Ната провалювалася на флангах. Крайні «Мотора» навантажували роботою голкіпера ЗТР Бориса Крючкова, який весь матч провів із температурою. Перевага номінальних господарів зросла до 10 м'ячів.
Многими сегодня действиями наших разыгрывающих я недоволен. Потому что разыгрывающий должен прежде всего вести игру команды. Это мозг команды в нападении. А сегодня как Тильте, так и Санчук, к сожалению, этого не сделали. И где-то начали брать игру на себя, пошел хаос, начали сбиваться в центр, чего недопустимо, когда у «Мотора» 4 человека по 2 метра ростом, это получается непробиваемая стена. Поэтому недоволен я действиями ни Саши Тильта, ни Дениса Исанчука. Еще раз повторяю, разыгрывающий игрок должен руководить командой в нападении.
«Мотор» довів, що є кращою командою України, вигравши у чемпіонаті першу дуель принципового суперника 33-21. Наступна гра двох найсильніших клубів України відбудеться в наступному році.